Всім привіт! Вітаю вас на черговому випуску FIFA News. Але перед тим, як ми перейдемо до новин, вліпіть, будь ласка, лайкос, підпишіться на цей канал, не забудьте про колокольчик, щоб не пропускати мої нові відоси. Давайте разом глянемо, що нового у світі FIFA. Поїхали! По традиції почнемо з завдань. І тут ми маємо завдання проби порушників. Загальна нагорода за це завдання: ми отримаємо одного з трьох порушників на вибір, оренду, важливо зазначити, на сім матчів. Так, перше завдання, за яке ми отримаємо Player Pick з гравцем вісімдесят шість плюс, одного з трьох на вибір. Виконати гольовий асист за допомогою навіса в Squad Battles на складності любитель або в Rivals, маючи мінімум три гравця з Ла Ліги в вашому стартовому скваді. Так, тут ми отримуємо набор з героєм в оренду також. Забити мінімум один гол в трьох різних матчах Squad Battles на рівні любитель або в Rivals, маючи мінімум три гравця з прем'єр-ліги в вашому стартовому складі. Тут ми отримаємо в оренду Набіль Фекір на сім матчів. Виграти, зіграти шість матчів Squad Battles на рівні любитель або в Rivals, або в Rivals, маючи в вашому стартовому складі мінімум три гравці з Бундесліги. Цікаво, чому з Бундесліги до Фекіра, якось не зрозуміло. Забити шість голів, використовуючи гравця з мінімум сімдесят вісім показником удару в Squad Battles на рівні любитель або в Rivals, маючи три гравця серії А в вашому стартовому складі. Ну, в принципі, якщо вам потрібні гравці в оренду для виконання якихось завдань в товариських матчах, то можна це зробити, якщо маєте вільний час на це. Люк де Йонг. Люк де Йонг, пам'ятаємо, в Барселоні виступав. А тепер він перейшов до П С В. Так, давайте подивимось, в якому режимі виконується це завдання. Натискаємо трикутничок. Ось цей режим. Гравці в оренду максимум один, клубів мінімум три, країн регіонів мінімум три. Тобто можна з одної ліги зібрати і кайфувати. п'ять днів шість годин нам дається. І перше завдання – забити сім голів, використовуючи голландських, використовуючи гравців з Нідерландів в вашому складі в цьому режимі. Виконати шість гольових асистів паса, пасом на хід, тобто на трикутничок, використовуючи гравців з Ередивізії. Забити як мінімум два голи, використовуючи нідерландських гравців в семи різних матчах в цьому режимі. Виграти три матчі з мінімум трьома гравцями з Ередивізії і мінімум трьома голландськими гравцями в вашому стартовому складі.
Ну і отримаємо такі не, не досить гарні паки, але, в принципі, Де Йонг цікавий. В нього є прискорення ленті. Він високий такого ж зросту, як Кріштіану. п'ять weak foot, три на скіллах, права нога. Медіум-медіум трошки не дуже подобається, але, в принципі, він високий, навісами <laughs> можна на нього клепати, дай Боже. Непогана швидкість для такого е, росту гравця, дуже гарні удари, е, непогані паси, до речі. Ну, спритність сімдесят, баланс сімдесят три, в принципі, непогано, я думаю, для такого гравця, а тим паче на приставках Next Gen. Ну і також ми бачимо гра головою дев'яносто вісім, стрибки вісімдесят вісім. Дуже цікава картоночка. Не такі прям круті таланти в нього. Так, давайте перейдемо до І П К, подивимося, що там нового. І нас зустрічає Шеральдо Becker, два гравця на вибір, ем, порушник. Його стати ми зможемо подивитися детальніше на футбіні, але зараз давайте ознайомимось з вимогами на його завдання. Гравців з Бундесліги мінімум один, вісімдесят п'ять плюс два гравці і мінімальний рейтинг вісімдесят три. вісімдесят шість плюс два гравці і рейтинг вісімдесят чотири. Ну, блін, зборочки вроді як не дуже дорогі, але оці гравці два вісімдесят п'ятих і два вісімдесят шостих піднімають його ціни просто капець. Добре, і отримаємо паки Mixed Player Pack і Gold Pack за ці завдання. І правий захисник Фіорентіни Додо. Додо цікавий. Е, цікавий хлопчик. три на три, права нога, хай медіум знову, медіум в захист, хай в атаку. Практично всі праві і ліві захисники зараз е, з максимальним показником в атаку. п'ять і п'ять футів зросту, непогана швидкість, більш-менш непогані удари, в принципі, для <laughs> правого захисника. Гарний шорт-пас, але довгий пас такий собі сімдесят, спритність сімдесят сім, баланс вісімдесят три. Непогані показники захисту і фізики. Таланти такі собі. Що вони від нас вимагають? Гравців з команди тижня мінімум один, вісімдесят п'ять плюс один гравець, мінімальний рейтинг складу вісімдесят три. Гравців серії А мінімум один, вісімдесят шість плюс також мінімум два гравці і мінімальний рейтинг вісімдесят чотири. Отримаємо Mixed Player Pack і Small Gold Player Pack. Об'єктивно, як у мене зараз ситуація, мені навіть рейтингу на Вальверде не, вико-, не, не вистачає, щоб його закрити. Не можу вісімдесят сьому зборку закрити, бо не падає рейтинг високий. Падає вісімдесят четвертий, вісімдесят п'ятий, там туди-сюди, а вісімдесят сім вище і вісімдесят вісім дуже мало гравців, тому ну, я точно збирати не буду тих хлопців, а ви дивіться по вашому рейтингу та по монеткам в вашому клубі. Ну і ще до Newcomers Challenge чотири. Це вже по стандарту, тільки зараз у нас тут гравці з Італії.
Тут можна обійтись двома сір-, срібними гравцями і інше накидати бронзою. Ліги мінімум дві, країни регіонів максимум три, а, срібних гравців мінімум два, рарних гравців мінімум один, загальна хімія вісімнадцять. вісім гравців в складі. І дають нам тут два рарних гравця. Ну, н-, жодного цього завдання я не робив і вам не рекомендую. Ну, я-, якщо у вас є багато бронзи, срібла в команді, то можете зробити і обміняти їх на два рарних гравця. Як ми знаємо, в цих паках дуже гарно сипе. Ну і по завданням у нас все. Перейдемо на Футбін. Так, давайте почнемо з Шеральдо Becker. М, непопулярна нація, непопулярний клуб. От, але непогане прискорення, непогані удари, непоганий дріблінг. Е, чим він відрізняється від цієї версії? Оу, а тут дріблінг мінус дванадцять. По-, якщо порівнювати ці дві версії, то я б, мабуть, радив, якщо ви все ж таки захочете його збирати, то вибирати цю картку з показником дріблінгу вісімдесят сім. Я думаю, що показник дріблінгу для нападаючого більш важливий, ніж, е, пас і пейс плюс чотири. Тому рекомендую для зборки версію з більшим дріблінгом. Прискорення ленті та вибуховий йому зробити не можна, тільки контрольований, тому видати йому хантера і буде непоганий страйкер. три weak foot, чотири на скілах. З хантером ми маємо максимальну, е, швидкість, практично максимальні удари, непоганий показник дріблінга і дуже непогана фізика. Тому, в принципі, непоганий такий страйкер для Бундесліги. Ми знаємо, що в Бундеслізі величезні проблеми з нормальними страйкерами. Тому, в принципі, якщо ви маєте можливість, шістдесят дві тисячі монет можете збирати. Ну і зірочка, е, цього івенту, Франк Рібері. Обожнюю цю картку. Грав і в двадцять першій версії за його топові картонки, і в двадцять другій. І, здається, в двадцятій також грав. Там була Summer, здається, картка білого такого кольору, прикольна. Він мені завжди дуже подобався, він технічний, е, п'ять на п'ять, круті удари, швидкий, е, с-, спритність трошки щось сімдесят шість йому занизили. Угу. То, мабуть, я б йому, знаєте, що видав? Ну, от Explosive, я б йому, мабуть, фінішера видав би, і дуже непоганий буде страйкер. А можна його перемістити як на ЦАПа, центр-форвард, так і на страйкера. дев'ятсот п'ять тисяч, немаленькі гроші на сьогоднішній день. Але це топовий гравець, фран-, француз, його буде дуже легко лінкувати. Ну, Рібері є Рібері, це круто. І Тіаго Алькантара. Я грав за його а, версію, не пам'ятаю якого рейтингу, в, а, двадцять другій частині. Мені він дуже заходив в центрі поля, він дуже спритний, п'ять на скілах, три weak foot, він, ну, швиденький, дуже гарно біжить, крутиться, вертиться, ну і показники ми всі бачимо практично максимальні в нього для центру поля. Це крутий гравець, дуже крутий. Серхіо Рамос теж обожнює цю картку. В нього позиція тіль-, тільки центр беку. Е, швидкість така собі, хоча прискорення ленті в нього є практично на всіх показниках.
І це дуже круто. Тому, я думаю, тінь йому видати і буде бігати аж бігом. Ми знаємо його чудову гру головою і його стрибки. І це дуже розумна картка. Тому просто бомба. Якщо вам комусь випаде, буду вам заздрити. Так, трошечки. Кай Хаверц, центр форвард, страйкер, ЦАП. Дуже непогані зміни позиції. Добавить нам варіації в нашому скваді. чотири на чотири. Це дуже чудовий страйкер або центр форвард. Ну, можна на ЦАПі його використовувати чотири два три один, він буде дуже заходити. Але, в принципі, я б, мабуть, рекомендував би йому на Next Gen, мабуть, Marksman, він буде дуже непоганий. Але на Past Gen Hunter і побігли. Муса Сіссоко. В двадцять другій частині я пропустив цю картку, але в двадцятій, в двадцять першій я дуже довго за нього грав, за його звичайну рарну версію. Мені він дуже подобається. В нього крута моделька, він сильний. В центрі поля просто машина. І Франція дуже легко лінкувати. Дуже крута картка. Дмитрій Паєт. Це дуже крутий цапник, можна йому зробити лівого вінгера, а також страйкера. В принципі, і е, на всіх трьох позиціях він буде показувати себе дуже непогано. Це імбова картонка. Пам'ятаємо його по двадцять другій частині ТОЦ версію, дуже крута була. В нього є швида, це дуже гарно. На Next Gen Marksman, мабуть, а на Past Gen Hunter, і буде чудово. Іван Тоні, ну, цю картку я бачив багато разів і за нього грають, але він мені не подобається. Він для мене якийсь важкуватий, чесно. чотири weak foot, три скіли. Такий непоганий бюджетний страйкер для А П Л. Англія, в принципі, можна лінкувати. Архітектор на Next Gen і, в принципі, Hunter на Past Gen. Ля Кура, всі знаємо цю картонку, дуже крута. Він дуже швидкий, розумна картка. В центр захисту просто бомба картка. І, в принципі, дуже такий маленький цінник. Це цікаво, чого так дешево. В нього забрали швидкість, але додали йому удари, п'ятнадцять показників пасу, дріблінг, захист, фізика. Тобто трошки забрали швидкість, але, друзі, з таким пейсом на центральному захиснику він буде почувати себе просто чудово. І в нього прискорення ленті практично на всіх стилях зіграності, тому видаємо йому тінь і насолоджуємось. Сміт Роу, лівий вінгер, ЦАП, лівий півзахисник. Бюджетненько. В принципі, в нього дуже непогані удари, гарна швидкість, непогана спритність та баланс, непогані паси, в принципі, непоганий такий собі цапничок. Ну і дешеві картки, не знаю, мені є. Мені, мені ніколи не подобався. Це моя суб'єктивна думка, тому, не знаю, якщо вам треба правий захисник е, з Бундесліги, то, в принципі, непогано буде бігти, буде, в принципі, свою роботу виконувати. Права нога, чотири weak foot, три скіли, в принципі, непогано. Авіла дуже непоганий страйкер. Що йому тут? Ну, йому тут Хантера. Страйкер — це центр-форвард і е, правий півзахисник. Я думаю, його краще використовувати або... Ні, тут, тут краще всього на страйкері, бо показники пасу для ЦАПа таке собі, для центрфорварда також. Непоганий баланс, спритність таке собі. Більш-менш непогані удари і швидкість, в принципі, що ще треба для страйкера. Бюджетний склад поставили і кайфуємо. Тим паче лінки в нього зараз дуже непогані. Зараз прикольні є ролбрейкери з іспанської ліги, аргентинці. Тому залінкувати великої проблеми його не буде. Еступінан. Еступінан три на чотири. Такий собі прискорення. Більш-менш непоганий деф. Ну, таке, не знаю. <laughs> Звичайний бюджетний е, лівий захисник. Я думаю, на, на Next Gen якоря, на Past Gen Shadow буде непогано. Ось такі новини на сьогодні, друзі. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайкосик, напишіть коментар. Побачимось. Слава Україні!